Луганська, Донецька, Запорізька область, Харківська область, там поки що все складно. Там, де вже деокуповано, заклади повернулись, працюють дистанційно. По Луганській області ще складніше. Але заклади виїхали, в якому сенсі? Виїхали люди, заклад не можна перемістити. І треба не забувати, що заклади професійно-технічної освіти, вони на місцевому рівні, так само, як і школи. Та? Ми ж не кажемо, що школа релокувалась. Релокувались люди, які згуртовані, об'єднані і вони працюють. Дуже дякую нашим закладам професійно-технічної освіти, партнерським. Ми ж теж між собою спілкувалися протягом, ну, там, <laughs> життя до е, повномасштабного вторгнення. І під час таких там семінарів, навчань е, знайомились, налагоджували співпрацю. Тобто, як правило, всі ці заклади виїхали на базу до своїх партнерських закладів. Подекуди, якщо таких не було, тоді області шукали можливості. Наприклад, ми оптимізуємо заклади. Та? Якщо, якщо теж це сказати, в нас от минулого року було ще шістсот дев'яносто закладів, цього року шістсот шістдесят один. Скорочення, скорочується населення України, скорочується молоде населення. Ми теж оптимізуємо заклади, щоб не, не тримати там по сто учнів, та, в одному. І от там, де лишилися пусті будівлі, ми пропонували закладам Донецької і Луганської області, вони скористалися. Я вам, можливо, зараз не дам повний перелік, ви потім окремо до мене підійдете, я вам дам інформацію по Луганській області. Цим займається департамент освіти, це їхня сфера відповідальності. Але, звичайно, тяжко, тому що частина виїхала, частина відмовилась. Наприклад, якщо ми кажемо про тих, хто виїхали за кордон, залежить від країни, в окремих країнах є обов'язок ходити в той заклад або в ту школу, які є їхньої країни. Тут вони, окрім того, що ми оптимізуємо юридично в інших областях, в Луганській області, зокрема, було також оптимізовано освітній процес, тобто, коли ми кажемо про дистанційно, декілька закладів з одними професіями, вони зараз функціонують якби там одним колективом, тому що є нестача майстрів, які теж повиїжджали. І тут ще було теж про питання, чи ми підтримуємо майстрів. Так, у нас в тих закладах, де були дефіцит, не вистачало майстрів виробничого навчання, а е, там поприїздили майстри з інших регіонів, так само директор телефонує і каже, якщо у вас є місце, візьміть мені. І нас от далеко їздити не треба, можна поїхати в Броварський професійний ліцей, там, здається, троє або четверо е, переміщених В П О, майстрів вже прийняті на роботу офіційно і вже працюють в закладі. І це не тільки там.
В Каневі я ось була, медсестра працює з Маріуполя, ще десь. Ну, тобто, не, насправді зараз, коли відвідую заклади, майже в кожному мені, мені приводять і показують, це наші В П О. І е, люди, вони, ну, по-перше, що всі перейшли на українську, це, от, це дуже так помітно. А по-друге, вони настільки вдячні, що їх в цю родину приймають. Ну, тобто це, це, це просто щось унікальне, тому ще раз кажу, на, наші люди, вони просто неймовірні.